Всім привіт! Я спробував зайти до себе на аккаунт в танки і <laughs> трішки був здивований тим, що мій аккаунт забанений, заблокований. Як бачимо, написано: "Ваш аккаунт заблокований. Причина: временная блокировка для исправления рассинхронизации аккаунта. Приносим свои извинения, подробности вы можете узнать на портале". Спочатку я подумав, що це за івент могли забанити, хоча мене немає взагалі за що банити. Я грав чисто як гравець, без ніяких там вкладок, але все-таки про, прочитав, що подробності ви можете узнати на порталі, я звернув увагу на портал, на якому я побачив таку новину. першого березня деякі гравці, раніше перене... які перенесли аккаунти на Єврорегіон, могли столкнутися з технічними проблемами, визваними збоєм в системі трансфера аккаунтів, а именно не... неверному отображенню прогресу в грі. Ми зібрали список всіх пострадавших аккаунтів, прийняли рішення в тимчасово їх заблокувати. Цим це необхідна міра, щоб не допустити ресинхронізацію прогресу і зберегти можливість його коректного відновлення. Всі гравці, які пострадали в результаті цього технічного збою, получать компенсацію, які ми розкажемо після повного устранения неполадок. Следите за обновлением этой публикации. Приносим извинения за доставленные неудобства. Коротше, розказую, що я бачу ситуацію. Чому награду вони зразу не, не об'явили? Тому що вони не знають, скільки вони будуть устраняти цю, скажімо так, як би це сказати, ну, проблему. І тому, чим довше ця проблема буде устранятися, тим більша награда, відповідно, має бути. З урахуванням тим, що я поспілкувався, не, ну, не, не дуже у багатьох таке трапилося, практично я ще нікого не знайшов з моїх знайомих, бачу, багато, така штука трапилась, тому я догадуюся, що не так уж і багато таких аккаунтів, тому, можливо, нагорода буде нічогісінькою. Знаєте, в тому плані, що не так багато народу, що не треба роздавати прям всім там щось, щось цікавеньке. Ось, я надію, що це буде не один день преміум аккаунта, а буде щось більш существенне, скажімо так. Ну, будемо чекати. Я думаю, що є можливість на те, що це буде десь завтра. Можливо, десь після обіду, ближче до вечора, і вже я зможу пограти на своєму аккаунті. Тому очікуємо. Дай Боже, щоб це не затягнулося на пару днів, а то й більше. Всім дякую, всім до побачення.